Лунають вже реакції певні зі Сполучених Штатів Америки щодо його роботи. І зрадником та агентом Росії його зазначають у Конгресі США, вимагають звільнити Віткоффа через витік розмови із Російською Федерацією, про що ми попередньо з вами говорили і під час ранкового етеру. І так, член Палати представників Тен Льо назвав дії Віткоффа неприпустимими. Справжній зрадник Стів Віткофф має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію, написав він. Також інший конгресмен Ден Бейкон пішов далі, прямо назвавши посланника російським агентом та вимагаючи його усунення. Для тих, хто виступає проти російського вторгнення, очевидно, що Віткофф повністю підтримує росіян. Хіба російський платний агент зробив би менше, ніж він? Його слід звільнити, заявив Бейкон. Ну а от республіканець інший також назвав дзвінок серйозною проблемою. Це одна з багатьох причин, чому ці безглузді побічні шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно, прокоментував він. Ну а екс-посол США в Росії висловив шок із приводу ситуації, наголосивши, що американські чиновники мають захищати лише інтереси Америки, а не підбурювачів війни. Ну і побільше бачимо, що мережею поширюються різні реакції з цього приводу. Ви також можете у коментарях у чаті дописати, що ви думаєте. До прикладу, також один із журналістів, це Назар Приходько, дописав певні думки з цього приводу. Далі буду його цитувати. Стосовно плівок Віткоффа, так уже жартома й українці говорять, знову ж таки, да, я вважаю, що Віткоффа слід звільнити. Та момент в тому, що він мені і до плівок не подобався, на відміну від того ж Келлога. Ви це знаєте, говорить Назар Приходько. Ну і цікавий момент. Якщо я розумію, кому вигідні плівки Міндіча, Штатам, до прикладу, для тиску на Зеленського, то кому вигідні плівки Віткоффа, запитує він. Їх опублікувало видання Bloomberg, а не РІА Новості. Це не рашисти. Навіщо їм Віткоффа зливати, якщо він їхній агент? Значить, це хтось із адміністрації Трампа. Хто? Той, хто має вплив на тамтешні спецслужби. Оце найцікавіше питання, а не самі плівки, скажу я вам. Хоча плівки, звісно, цинічні та абсурдно підлі, зазначає журналіст. Ну і, до речі, свою думку з цього приводу вже і прокоментував Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі. Він зазначив щодо розколу в команді Трампа і дійсно щодо того табору, який нині відбувається проти Рубіо, боротьба за контроль над мирним планом, що там відбувається в Сполучених Штатах Америки. Тож пропоную далі заслухати Олександра Мусієнка.
А що, якщо є люди, які хочуть показати свій вплив, свої можливості, в тому числі в тому, що вони можуть записати розмови, потім викласти і послати відповідні сигнали? Можливо, питання не в самому змісті і не в самому тому, що лунає на плівках, а в самому сигналі. Тобто, що цей запис зроблений, що він викладений і що за вами пильно спостерігають. Щоб, ну, в подальшому робити будь-які кроки обережнішими, очевидно, більш делікатними і так далі. І плюс послати сигнали, що, можливо, збирається якийсь компромат. Ми ж не знаємо, знову ж таки, розумієте, тобто те, що злили в Bloomberg, це, ну, там немає чогось такого, я не знаю, кримінального. Так, є неприємні висловлювання на адресу Путіна з боку Віткоффа, для нас неприємні, для нього не знаю які, але це, ну, не те, що можна там говорити. А що, якщо є ще? Це перше, і послали відповідні сигнали. Друге, вочевидь, це боротьба за вплив, в тому числі на Білий дім і на вироблення зовнішньої політики. Можливо, люди, які це роблять, вони зацікавлені в послабленні табору віце-президента США Джей Ді Венса і його прихильників, і його команди, тому що зараз багато чим керує Джей Ді Венс. Я хочу нагадати, що саме з віце-президентом США провів телефонну розмову минулого тижня президент України Зеленський. Обговорювали якраз пункти мирного плану. Дріскол – це, як кажуть, теж переговорник по Росії і Україні зараз, міністр Збройних сил США. Це теж наближена до Джей Ді Венса людина. І, в принципі, вони зараз керують багато чим. Але нібито Марко Рубіо, державний секретар США, має іншу позицію. І відтак, можливо, він хоче посилити або його хочуть посилити. Ось тут, мені здається, варто шукати якісь, скажімо, моменти.
Віткофф їде до Москви, щоб представити мирний план Путіну. Ну і про це безпосередньо заявив лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Про що ж йдеться? Президент США Дональд Трамп повідомив, що дав доручення своєму спеціальному посланнику Стіву Віткоффу зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним у Москві. Про це він також дописав у себе у соцмережах. За словами Трампа, залишилося узгодити лише кілька розбіжностей щодо запропонованого мирного плану, аби вони були доопрацьовані під час діалогу між двома сторонами. Далі цитую. У надії на завершення роботи над цим мирним планом я доручив своєму спеціальному посланнику Стіву Віткоффу зустрітися з президентом Путіним у Москві. Одночасно з цим міністр армії США зустрінеться з українською стороною, повідомив очільник Білого дому. Ну і Трамп також написав, що з нетерпінням чекає на зустріч З президентом України Володимиром Зеленським, а також кремлівським диктатором Володимиром Путіним уже найближчим часом. Як зазначив Трамп, це може статися лише коли угода про припинення війни в Україні буде остаточною або ж буде перебувати вже на завершальній стадії. Трамп зазначив, що його команда за останній тиждень досягла великого прогресу щодо припинення війни між Росією та Україною. Він навів дані, що за минулий місяць загинуло 25 тисяч військових. Очільник Білого дому також поділився, що спочатку в мирному плані було 28 пунктів, але його доопрацювали з урахуванням позицій обох сторін.